Дівчат, повертаюсь до активної діяльності і трошки покажу вам, чого щойно придбала. Дивіться, оце типу простирадло, воно величезне, але розраховане на великий диван або щось, де вам потрібно заправити оце все. І щоб воно трималось, ось така тканина дошита. Я спробувала на свій диван, який 2 на 2 або навіть 2,20 на 2,20, і він чудово перекриває все. Ось такий ось чохол. По цінах вартості зорієнтую пізніше, тому що я ще не скрізь навіть подивилася, що в якому стані. Просто питайте, якщо когось щось цікавить. От я вам його показую. Десь я бачила, коли приміряла на диван невеличкі якісь плямки, але я не знаю навіть про їхнє походження, тому мені складно сказати, наскільки ось воно, бачите? Здається, це просто від якихось металевих частин, типу іржі щось, наскільки воно відпереться, але ось показую місця з'єднання цих елементів, просто щоб ви розуміли, як воно зроблене. Мені цікава навіть сама оця тканина жата, її досить багато, вона величезна, сумарно тут десь 4 на 4, може. Далі йдемо. Не знаю, наскільки буде видно. Ось така чорна тканина. Ще не прала, ще нічого, тільки принесла з магазину. Бачите, ось така принтована. Вона ось є ярличок по складу, дивимось. 45 бавовни і решта у нас синтетична. Чудово може бути скатертина або ще щось. Ну, я не знаю, я собі взагалі бачила якусь таку чи сукню, чи спідницю з цього, але це виріб вже готовий. Може бути якісь мішечки, ну, не знаю, я люблю такі тканини, спробую зараз зробити вам, щоб ви принт бачили. Далі йдемо. Ось така тканинка. Дуже весела, я її хочу на якісь іграшки, мабуть, пустити, бо якщо її випрасувати, вона чудова, теж величезний такий клаптик, якесь, скоріше за все, було простирадло, або по якості дуже м'якенька, але ось такі, бачите, повторювані сюжетики.
Без дефектів взагалі. Можна подушечки, можна навіть з таких купончиків робити ці ялинкові прикраси, наприклад. Ось такі є на щось петлі, що в них вдіти, де повісити, не знаю, але є. Далі купила ось таку тканинку. Вінні-пухи, Вінні-пухи. Вона з одного боку ось така, а з іншого взагалі я навіть це не бачила, коли купувала. Але зараз я просто в шаленому захваті. Дивіться. Дивіться, який сюжетик тут просто казковий. Іноді треба розгортати повністю, щоб побачити, що саме ховається. Це, здається, підковдра. Так, такого величенького розміру. Блін, навіть шкода різати на щось. Але можна зробити з нього якийсь чудовий такий пуф чи щось таке, але гляньте, просто казково. Рухаємось далі. З іншого боку, ось такі, бачите, вінні-пушки. Ось такий варіант ще придбала. Теж двобічна, в сенсі якому. Ух ти, теж навіть не бачила. Я думала, що оце, а всередині думала просто однотонне. Але мене чекає сюрприз, тому що з іншого боку тут ось така краса. Бачите, чудова якість тканини. Звісно, це підковдра, вона, ну, фактично в стані нової. Боже, знову шкода різати оцей цілий купон на щось, але, ну, якщо буде цікаво, кажіть, я поміряю розміри. Але ви бачите, тут на доволі велику дорослу ковдру. Інший бік, да? Купувалося заради нього. Далі купила ось такі дві, одна вузенька, бачите, на віконце, але крім віконець, мені це одразу якісь мішечки. Не знаю, мішечки, серветки, скатертинки от на стіл. По якості це у нас, якщо напишуть, 100% бавовна.
Раз і два. Тільки я не знаю. Ага, тут трошки інший. Ось, а ні, такий самий формат теж. Але тут ширини достатньо і вона ще підгорнута. Якщо розпустити, по кольору вони однакові, це просто світло так. Якщо розпустити, то воно ще розгортається з кожної сторони сантиметрів на 5. Ну і, власне, далі ось такі квадратики. Тут трошки інша якість, але вони теж цікаві, але це просто як тканина, як такий відрізок. І до нього в пару ось такий. Бачите, як чудово вони пасують один до одного. На якість мені воно теж як натуральне, але сказати не можу без бірки і перевіряти зараз теж не буду, але ви все бачите. Оці білі, до речі, ячеєчки можна зробити якусь таку мікровишивку, буде взагалі цікаво. Ось така тканина. Це у нас, бачите, ну, якийсь брендовий, я ще не гуглила виробника, бо не знаю. Guaranteed Wax Made for Nigeria. Нігерійська тканина, тобто вона якісне профарбовування, да, і ось такий візеруночок, такі собі, знаєте, і ті на павліна схоже. Дуже яскрава. Далі ось така підкупила мене своєю оцією блискучістю, вона такого ніжного кольору. Треба щось покласти, щоб воно відтінило, щоб ви побачили. Ось зараз поверну цей білий клаптик сюди отак. І ви тоді маєте побачити, ось воно, бачите, перефокусувало колір. І цей перефокусувало з білим. І ось цей. Ну, ось вона, знову ж таки, жодних бірок по якості я ще не знайшла, але вона світиться, ну, дуже схожа на таку м'яку декоративну легенька тканина. Далі, оце мій взагалі фаворит, оці Корови, чи тут кого так тільки немає. Дуже автентично, хочеться мені нашити з них якихось таких іграшок на Новий рік. Щось дуже-дуже автентичне зробити. Ясно, що тканина не прям наша автентика, і вона, ну, це було щось, я не знаю, мені здається, це взагалі взірець, бо вона двошарова, от вона складена навпіл, але зшита, прошита, тобто її треба трошки з нею погратися, але вона дуже цікава по малюнку. Це взагалі рулон. Тут 6 метрів приблизно. Я не знаю, зараз спробую показати, секунду. Я не знаю, скільки тут ширини. Ось такі ніжнесенькі отакі листочки. Це однозначно щось типу там на вікна, двері, мабуть. Ну, але я знову ж таки не можу вам сказати однозначно, що це за якість. Є підозра, що це щось штучне. Якщо знайдуться якісь бірочки, я вам обов'язково потім про це розповім, але наразі не видно. Може, я помиляюсь, може, це щось натуральне. Але навряд, судячи з цього. Ось такі слоники. Тут невеличкий шматочок тканини, але надзвичайно якісний і яскравий. Ось таку штуку не змогла пройти повз теж. Це щось знову ж таки, чи якийсь відріз, мабуть. Ось такий в ньому зроблений на ткацтво схожий елемент. З одного, ну, скажімо так, з усіх боків виглядає підшитим, але, ну, можливо, якась як скатертина, доволі натуральною виглядає тканина. Ще не все. Дві такі наволочки, доволі прості, невеличкого формату, але мені вони вже готові мішечки, але тканина цікава, можливо, з мішечків я їх у щось перекваліфікую, бо мішечки мені потрібні набагато чого. Ще одна тканина. Здогадайтесь, що це. Дивіться, які метелики.
Ось такий принт. І їх на ширину йде два. Тут у нас є про походження тканини. Вона доволі така щільна. Бачите, це Швеція бренд. Дуже таке охайне профарбоване. Бачите, на зворотньому боці немає таких токсичних кольорувань. Це щось схоже на ситець, не ситець, не знаю, як його назвати. Але, ну, можливо, навіть знову несу до білого, щоб вам вивірило колір. Схоже на тоненький льон чи бавовну, але, знову ж таки, немає жодних у нас позначок. І по якості дуже схоже, але ось така насичено лавандова, в принципі, гармонійно поєднується. Ну, це, власне, все. Це все я сьогодні купила, і поки я рахую все, що ви попросили вам до цього, дивіться і обирайте. Можливо, комусь щось цікаво.